Успіх чоловіка залежить від жінки. От, давайте розберемося з тим питанням. <laughs> О, знаєте, мені от реально деколи смішно вже просто з того всього стає. Значить, дивіться, перше, маєте бути в порядку ви, друге, правильно побудовані стосунки, третє, тоді приходять гроші. Хорошо? О, значить, в якому випадку жінка допомагає чоловіку більше заробляти? Якщо чоловік живе один, йому пофігу, він може жити в квартирі 2 на 2,20, розумієте, чи 2 на 3, йому цього буде достатньо. У нього буде лежати газетка, розумієте, на підвіконнику, чи якісь там салфетка. Тобто, ну, йому це не потрібно, йому на це просто все наплювати. От. Але як тут тільки в нього з'явилася жінка, їй потрібно зразу будинок, бажано в два поверха, їй треба кілька дітей, і постійно потрібно робити ремонт. Так, і за умови, перше, я в порядку, стосунки правильно побудовані, тоді приходять гроші. От, розумієте, якщо це все дійсно робиться правильно, в цьому випадку так. Жінка чоловіка надихає, то чоловік починає заробляти більше набагато грошей. От, тут тоді дійсності все стає чудово, все буде прекрасно. Тут є друга сторона медалі. Ну, от, жінки зараз взялися активно. Так, все, я хочу, щоб чоловік більше заробляв. Маткою подихали, всі прокачали, всі стали активні, що там ще можна було <laughs> накачати, накачали. От, а та падлюка все одно <laughs> не заробляє стільки, скільки би хотілося. От, є ще інша сторона медалі, також я вже це бачу, це вже, знаєте, стало трендом. Це коли чоловік лежить просто тупо на дивані, каже: ти жінка, ти маєш мене надихати, щоб я більше заробляв, а я буду лежати і ніфіга не буду робити. <laughs> Тобто це, знаєте, це знову ж таки зацепка для безвідповідальних чоловіків знайти ще один спосіб, щоб нічого не робити. От, і чоловік знайшов причину. Ага, якщо я мало заробляю, значить ти жінка, ти мене погано надихаєш. Ти там маткою не додихала, медитацію не дозанімалась, що там, прокачати чакри мала, що там ще зробити. <laughs> От. О, так що таке. От, коротше кажучи, значить, так, якщо чоловік один, значить він займатися, ну, він не буде дійсності багато заробляти, йому цього просто не потрібно. От, за умови правильно побудованих стосунків з жінкою, от, якщо чоловік кохає цю жінку, от, тоді так, тоді буде більше. От, якщо ще також фактор, який залежить, це благочестя жінки. От, і від жінки буде також багато залежати, тому що якщо є жінка, в неї по долі не прописані великі статки, то може бути таке, що вона коли зійдеться з якимось чоловіком, в нього ще навпаки може стати ситуація гірша. От я маю приклад на своїх очах, от жінка, вона була два рази заміжня. У неї всього четверо дітей, двоє дітей з першого шлюбу, двоє з другого. З першим шлюбом батьки були за той шлюб, надали всі благословення, народили дітей, все було добре. Що щось там сталося, не знаю, куди дівався чоловік, вона виходить другий раз заміж. Чоловік і ці жінки, Батьки, перепрошую, проти, між ними конфлікти, скандали, вони одружуються, кілька років проходить, чоловік помер. Залишається жінка одна з чотирма дітьми, там повно боргів. От, вона до мене коли прийшла, там вже було дуже багато боргів, там на кілька тисяч доларів рахувалось, там була просто біда. От, їй це все не відключали, єдине по одній причині, тому що в неї просто діти. От, ну і вона як могла, всяко спасалася з тої історії, щоб з того всього вилізти. Тому, бачите, стосунки по-різному можуть бути. Також, знаєте, якщо жінка, вона своїми мозгами, вона прибиральниця, і вона вийшла заміж за мільйонера. От, ну, якщо жінка мільйонерша в голові, то вона, коли знаходить чоловіка, вона з нього зробить мільйонера. От, знову ж таки, якщо там є задатки. От, якщо там нема, то нічого не буде. От, якщо жінка своїми мозгами, вона прибиральниця, і вона собі вийшла заміж за чоловіка-мільйонера, ну, от, питання в тому, коли чоловік стане прибиральником, це тільки питання часу. От, тому що якщо цього, ну, якщо, як сказати, якщо жінка, кажу, вона буде постійно з чоловіком, то вона його просто стягне на свій рівень. От, тому важливо жінці рости в фінансах, розширяти свою свідомість, да, свої можливості фінансові. От, ну, відповідно, чоловік буде біля вас також розширятися. Ще раз повторю, це тандем. От, тому що маєте бути в порядку перше ви, друге стосунки. Якщо у вас правильно побудовані стосунки, тоді так, гроші будуть приходити. Ну, стосунки, ще раз кажу, це не тільки там чоловік і жінка. Ну, от, якщо ми подивимося, то природою влаштовано таким чином те, що має зійтися чоловік і жінка, і це дійсності має стати як одним цілим. Хороший, правильний тандем. От, тому що якщо чакри взяти, у нас є 7 основних енергетичних центрів, це чакри. От, перша, третя, п'ята, сьома чакра – це є чоловіча. От, друга, четверта, шоста – це є жіноча. Ну, от, відповідно, коли чоловік він один, у нього працюють одні енергії. Коли він з жінкою разом сходиться, у нього працюють всі енергії, працюють зовсім по-інакшому. От, тобто це, ну, чоловіка, як сказати, у нас працюють всі чакри в чоловіків, але коли з жінкою він сходиться, там активується більше енергії, воно працює зовсім по-інакшому. Ну, і, відповідно, тоді починають приходити більше матеріальні статки, більше там доходів і так далі. От, тому так, має місце, коли чоловік з жінкою, то доходи чоловіка мають рости по-доброму. Якщо дійсно виконані певні вимоги, ну, от, правильно побудовані стосунки, тоді так. От, але коли перекладати цю відповідальність, там, що ти жінка, ти мене не надихнула, <laughs> ще щось таке, то це ненормальна ситуація. Ну, так це не працює. Ну, от, що думаєте по цьому питанню? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково діліться цим відео з вашими друзями. От, у мене завжди цікавий і корисний контент на тему ведичної культури. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.